А ще дуже класно, що за допомогою регресії можна дуже швидко вирішити будь-яке своє питання, яке ви можете роками пропрацьовувати з психологом за двадцять і більше сеансів. А тут за один сеанс ви переключитесь на нову гілку вашої реальності. Тому що в двадцять першому столітті нам вже не потрібна бабка-гадалка. Ми можемо просто запитати у своїй душі, чого ти хочеш. Але щоб вміти це робити, потрібно займатися цими практиками. Тому що регресію самому собі не можна зробити. Потрібно, щоб хтось був провідником і супроводжував цей процес, щоб правильно в неї зайти і вийти. Тому, знову ж таки, я запрошую всіх у цю суботу, двадцять восьмого вересня, на групову регресію, де ви побачите, а ким ви були у минулому житті і де криється відповідь на ваш запит, на ваше питання, що там такого відбувалося. Тому що це дуже реально цікава подорож, яка дасть вам відповіді на всі ваші питання. Записуйтесь у Дірект, я на всіх чекаю.